Бути чи не бути бальнеології та курорту на базі колишньої соливарні у Долині. Це важливе рішення депутати міської ради приймали протягом двох пленарних засідань сесії. ПІДТРИМАТИ проект розвитку бальнеології у Долині одностайно закликали народних обранців мешканці історичної частини Долини на громадських слуханнях. Що з того вийшло? Дивіться в матеріалі Наталії Гасуляк.
В майбутньому проект розвитку бальнеології у Долині та курорт на базі колишньої соливарні може принести значні інвестиції, додаткові робочі місця та прибутки до бюджету. Місто в особі комунального підприємства «Долина Інвест» планує оформити права і ліцензію на родовище і земельну ділянку та здійснювати повний контроль за участі депутатів та громадськості.
Проект бальнеології і програма підтримки комунального підприємства «Долина Інвест» передбачає, власне, кошти і зусилля на розвиток промислової зони, тобто індустріального парку. Головне – це відновлення наших соляних традицій.
Розглядалось дане питання порядку денного довго, бурхливо та емоційно.
Були дуже бурхливі обговорення, але потім, на щастя, емоції втихли. Ми їх перевели в конструктивне русло.
Тему продовжили обговорювати і на громадських слуханнях. Були і ті, хто за, і ті, хто проти. Міський голова розповів про можливості, наміри, плани, а також можливі загрози на шляху до реалізації плану бальнеології та курорту на базі колишньої соливарні. Окрім того, свої думки висловлювали і експерти. До слова, в минулому Долинський соливарний завод мав рекордну кількість видобутку. ПІДТРИМАТИ проект розвитку бальнеології у Долині одностайно на громадських слуханнях закликали депутатів міської ради мешканці історичної частини міста. Вони переконані, проект потрібно розвивати.
Говорили спеціалісти, що все одно ця вода з солями вимивається, і вона все одно пропадає.
Я підтримую, лише не забирати полі попід хати, а решту я все підтримую.
Я знав, чого я сюди йду. Я йшов заради оцього сільзаводу, яке нашого старого, і для розбудови медичного комплексу оздоровчого. І я підтримую.
Депутати, в свою чергу, зробили висновки, в якому напрямку далі рухатись та на що в першу чергу звернути увагу, щоб не було можливих негативних наслідків для міста.
Рішення приймати потрібно депутатам. Звичайно, що важливо, щоб це залишилося в місті і щоб місто мало контроль над своєю територією, а не хтось диктував умови видобутку ропи, розвитку самого міста. Тому будемо зважати на всі за і проти і приймати рішення.
Друге пленарне засідання розпочалось з розгляду програми комунального підприємства «Долина Інвест». Депутати уточнили ще ряд запитань та одностайно проголосували «за».
В цілому, після обговорення сьогоднішнього, депутати одноголосно проголосували за прийняття цієї програми, чим засвідчили те, що повну згоду на подальші наші кроки. Наші кроки такі, що ми зараз Апелюємо до обласної державної адміністрації, <clears throat> оскільки цього тижня буде розглядатися власне конкурсна комісія, ОДА буде розглядати проекти Державного фонду регіонального розвитку. Ми очікуємо співфінансування. В такому разі ми з наступного тижня починаємо вже виконання програми.
Рішення депутатів надало можливість отримати на впровадження проекту 2 мільйони гривень співфінансування державних коштів. У випадку підтримки з боку держави будівництво демонстраційних об'єктів планується завершити до кінця літа.
В